Коли зима до нас приходить, снігом сипле, морози водить. Дітей морози не лякають, вони на вулиці гуляють. Щоб не замерзнути малечі, слід одягати теплі речі. Перша вправа – речі на полиці у шафі. Лежачи на спині, руками обхопили коліна. Рухи плечима праворуч та ліворуч. Гарно складені всі речі на полиці у малечі. Це їх діти там поклали. Светр поруч зі штанами. Тісно їм у шафі лежати. Хочуть речі погуляти. Наступна вправа – речі озираються. Лежачи на спині, руками обхопили коліна. Обертаємо голову праворуч, ліворуч. З полиці хочуть стрибати, стали речі розминатись. Речі розминаються, щоб стрибнути з полиці. Перекочуємося на спині, як гойдалка, вперед, назад. Поруч з шафою собака розмістилась спочивати. Чує, в шафі щось не те, та нічого не пойме. Дивиться, двері закриті, а у шафі наче діти. Стоячи на колінах, піднімаємо голову вгору, опускаємо, протискаємо до підлоги вниз. Стоїмо на низьких чотирьох, опираємося на лікті. Собака довго виглядала та не стерпіла, підійшла, понюхала, чужих немає, усе своє, назад пішла. Собака підходить до шафи. Ходимо на середніх четвереньках, вперед подивилися, назад, вперед, назад. Тут в кімнату війшли діти, стали діти гомоніти та на вулицю збиратись, з шафи речі витягати. Діти збираються на вулицю. Сидячи на підлозі, руками обхопили коліна, почергові нахили тулуба праворуч, ліворуч, витягуючи руку в сторону і нахиляючись до неї. Першим ділом їм колготи слід на ноги натягнути. Одягаємо колготи, сидячи на підлозі, руки в сторони. Ноги нарізно, нахиляємося до правої та лівої ноги почергово, імітуючи одяг колгот.
Як колготки натягнули, поверх штанці натягнули. Дивляться наші малята, щоб їм далі одягати. Одягаємо штани, сидячи на підлозі, руки в упорі позаду, ноги попереду. Почергове піднімання ноги вгору, одночасно піднімаємо й стегна, відриваючи тулуб від підлоги. Ось і светр. Наш знайомий одягатися готовий. Гоп! І светр вже наділи. Жарко в ньому, а що хотіли? Там на вулиці зима, снігом сипле не дарма. Стоячи на колінах, піднімаємо і опускаємо руки вниз і вгору. Шапку діти доставали, на носочки піднімались, щоб її з полки зняти, треба було постаратись. Піднімаємося вгору на носочках, піднімаємо руки вгору. Достаємо шапку. Одягли чоботи, шубу, пов'язали шарф на шию, взяли санки та гуляти поспішили ті малята. Йдуть на вулицю діти, ходьба змійкою. Коли діти вибігали, кицьку Мурку налякали. Так та кицька налякалась, що на дерево зібралася. Кішка на дереві. Стаємо біля гімнастичної стінки і ліземо на стінки повільно, а потім злазимо з неї. В санки сіли, полетіли з гірки вниз, що було сили. Діти катаються на санчатах. Сіли на почіпки, допомагаючи руками, йдемо по колу, то в одну сторону, то в іншу. На санчатах накатались, далі діти розібрались, хлопці тут, дівчата там, значить, буде тарарам, будуть сніжки грати всі, і ліпити, і метати. Граємо в сніжки, бігаємо, імітуючи ліплення сніжок, і кидаємо.
А як сніжки всі награлись, тож додому вже збирались, то одежу вже трусили, в кого скільки було сили, шубку, шарфик, рукавички, не забули й черевички. Стрибки на місці, імітуючи обтрушування снігу з одежі. Переходимо на спокійну ходьбу. Робимо вдих, видих. Ось і завершилося наше заняття. На цьому ми будемо з вами, діти, прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Будьте здорові, гуляйте і насолоджуйтесь зимою.